Російські війська просунулися на п'ятьох напрямках і намагалися штурмувати українські позиції на лівому березі Херсонщини. Україна у двадцять четвертому році виробить не лише мільйони еф пі ві дронів, а й тисячі ударних дронів із більшою дальністю. У США не проголосують за допомогу Україні до Нового року, а суд у Колорадо заборонив Трампу брати участь у президентських виборах. У Запоріжжі керівник Т Ц К допоміг уникнути мобілізації трьомстам чоловікам, а в центрі Києва чоловік осквернив велику ханукію. Зеленський призначив свою нову представницю у Верховній Раді замість Веніславського. Переважна більшість українців виступають проти відставки Залужного і хочуть швидкого покарання корупціонерів, навіть якщо це буде з порушенням законів. Моє ім'я Дмитро Олійник. Далі стисло про найбільш помітні події шістсот шістдесят п'ятого дня Великої війни. За даними Інституту вивчення війни, росіяни здійснили підтверджені просування на північний схід від Куп'янська, на північ від Бахмута та на південний захід від Авдіївки, а також продовжили позиційні бої вздовж усієї лінії зіткнення. І просунулися біля Новомихайлівки на Донеччині та Новопрокопівки на Запоріжжі. За даними Генштабу, Сили оборони продовжують заходи із розширення плацдарму на Херсонському напрямку. Водночас росіяни здійснили вісім спроб штурмових дій, щоб вибити українські війська з займаних позицій, але отримали відсіч і відійшли. Аналітики теж кажуть, що війська ведуть позиційні бої на лівому березі Дніпра. Сили оборони зберегли свої позиції в Кринках, незважаючи на контратаки росіян. За даними британської розвідки, незважаючи на те, що Росія продовжує локальні наступальні дії в декількох секторах, фронт є статичним, а Україна переходить до більш оборонної позиції вздовж більшої частини лінії фронту. Вчора бійці бригади «Спартан» взяли в полон військовослужбовця сімдесятого мотострілецького полку росіян. Це відбулося на Запорізькому напрямку. Ситуацію у своєму підрозділі він описав як критичну і саме цим пояснив причину здачі в полон. За його словами, російське командування обіцяло, що вони будуть на передовій лише дві доби та тільки в обороні. Втім, на позиціях загарбник уже двадцять днів. Каже, що їх постійно женуть на штурми без підтримки кулеметів і видають лише по два магазини патронів та малу кількість гранат. У результаті він отримав обмороження ніг під час спроби штурму позицій українських захисників. Прошу вас долучитися до підтримки Сил оборони. Перейдіть за ось цим ку ар-кодом і візьміть участь у нашому зборі. Це монобанка для штурмовиків окремої штурмової бригади сорок вісім імені Номана Челебіджихана. Бійці перебувають на Херсонському напрямку, а ми збираємо кошти на купівлю мінометів для них. Майже зібрали на п'ять з десяти, тож час максимально акумулювати наші сили та донати. Долучайтеся до збору.
Вночі росіяни атакували Україну дев'ятнадцятьма шахедами, вісімнадцять дронів вдалося збити в межах восьми областей. Зокрема, у Київській області було збито всі ворожі дрони, які летіли на Київ. Крім того, росіяни завдали удару двома зенітними керованими ракетами із З Р К С триста по Харківщині. Удари прийшлися по житловому об'єкту і по території одного з транспортних депо. Користувачі Київстару сьогодні знову повідомили про проблеми з мобільним зв'язком та інтернетом. У компанії підтвердили, станом на ранок були складнощі зі зв'язком у західних та південних областях. Тоді ж речниця Київстару Ірина Леліченко в коментарі нам сказала, що спеціалісти компанії працюють над відновленням сервісів. Пізніше з'явилася інформація про часткове відновлення Київстару. Аби бути в курсі останніх новин, скористайтеся сайтом правда крапка ком крапка ю а і вступайте до нашого клубу, клубу УП. Так ви підтримаєте незалежне медіа, отримаєте прямий зв'язок із редакцією видання, мерч від УП і багато іншого. Ваші підписки, донати допомагають нам втілювати нові формати в YouTube і створювати нові матеріали та розслідування на сайті. Посилання на клуб у першому закріпленому коментарі. Вчора президент дав велику прес-конференцію. На ній, зокрема, сказав, що партнери пообіцяли нам кілька нових систем «Петріот», які будуть захищати країну взимку. Що військові просять мобілізувати до п'ятсот тисяч українців, це обійдеться державі у п'ятсот мільярдів гривень. Грошей на такі витрати в бюджеті немає. До того ж, досі не вирішено питання демобілізації. Він також погодиться, якщо знайдуть аргументи щодо зниження мобілізаційного віку до двадцяти п'яти років, та загалом Зеленський проти мобілізації жінок. Він також пообіцяв, що наступного року Україна виробить один мільйон дронів і нагадав, що до фронту не доїхали двадцять шість тисяч Б П Л А, які застрягли на складі. Підкреслив, що має робочі стосунки із Залужним. Президент також позитивно налаштований у питанні отримання фінансової допомоги від США, запевнив, що Росія не досягнула жодного із поставлених перед собою завдань у війні проти України. А ще, за його словами, Україні вже зараз потрібно думати про множинне громадянство. На останньому пункті зупинюся окремо. Цитую Зеленського. Про множинне громадянство я говорив ще до початку повномасштабної війни. Це було в нашій програмі. Я дійсно вважаю, що це нормально, і я вважаю, що українців дійсно є шістдесят мільйонів у світі. І не всім обов'язково жити в Україні. У них є історія і свої сім'ї. Хтось народився в Канаді, у США, але ми маємо дати їм можливість підтримувати Україну, відчувати, що вони українці, допомагати, відкривати бізнеси тут, сплачувати податки. Все це точно йде в плюс Україні. Кінець цитати. Президент також закликав жінок з дітьми, які працевлаштовуються за кордоном, не спішити відмовлятися від громадянства України. Ще раз цитую Зеленського. Ми повинні захищати всіх громадян України. Я вважаю, більшість людей приїде, коли буде потужніша П П О. Багато приїде. Не знаю, чи більшість, складно сказати, бо там є у людей працевлаштування, діти пішли в школи тощо. Друге, що буде впливати, це зменшення підтримки від європейських країн людям, які виїхали. Кінець цитати.
Сьогодні президент призначив своїм новим представником у Верховній Раді нардепку Галину Михайлюк. Нагадаю, раніше Зеленський підписав указ про звільнення Федора Веніславського від виконання обов'язків представника. Причини цього рішення голова держави не роз'яснив. Сам Веніславський назвав причиною свого звільнення з посади високу зайнятість військовими проєктами. Міністр із питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишін заявив, що в Україні наступного року планують виготовити один мільйон еф пі ві-дронів, понад десять тисяч ударних дронів середньої дальності польоту та понад тисячу безпілотників із дальністю від тисячі кілометрів. Міністр додав, що всі виробничі спроможності готові і вже починається контрактація на дві тисячі двадцять четвертий рік. Минулого тижня Україна отримала чергову позику від ем ве еф. Цього разу країна відбулася легким переляком. Затримки влади у виконанні деяких зобов'язань не завадили позитивному висновку Ради ем ве еф. А невиконаний структурний маяк з перегляду програми «Доступні кредити п'ять, сім, дев'ять відсотків» перенесли на березень наступного року. Наступний рік буде складнішим, ніж теперішній з точки зору отримання фінансування. Україні потрібно залучити сорок один мільярд доларів і дві третини цієї суми наразі під питанням. Тож, як ніколи, важливо своєчасно виконувати програму ем ве еф, що дозволить отримати фінансування від інших міжнародних партнерів. Які завдання повинна виконати Україна? Читайте у матеріалі «Економічної правди». Посилання залишу в описі відео. Сенат Сполучених Штатів Америки не голосуватиме за допомогу Україні та посилення безпеки кордонів США до нового року. Про це разом заявили республіканці та демократи. Однак кажуть, що прогрес в перемовинах є, проте залишаються складні питання. У цей же час Верховний суд американського штату Колорадо вилучив Дональда Трампа зі списку кандидатів на посаду президента США дві тисячі двадцять четвертого року. Все через роль Трампа у подіях у січні двадцять першого, коли його прихильники проникли у Капітолій, оскаржуючи результати президентських виборів. Рішення стосується лише цього штату, проте може вплинути на статус Трампа на загальних виборах п'ятого листопада. Франція з початку двадцять четвертого року навчатиме українських льотчиків на західних винищувачах. Мова йде про початкову підготовку, яку потім продовжать європейські партнери. Ймовірно, навчатимуть на еф шістнадцять, хоча французьке Міноборони цього не уточнює. А США домовляються з Японією про ракети для «Петріот», щоб допомогти Україні. Про це сьогодні пише Washington Post з посиланням на власні джерела. Відповідне рішення японський уряд має ухвалити до кінця тижня. Це дасть змогу відправити ракети з Японії до США, а ті отримають можливість відправляти П П О до України. США також оголосили санкції проти чотирьох осіб і десяти організацій, які забезпечували деталі для іранських безпілотників. Територіально ці особи та організації знаходяться в самому Ірані, Малайзії, Гонконгу та Індонезії. А от у Кремлі кажуть, що будуть обходити санкції щодо алмазів. Про це заявив прес-секретар диктатора Пєсков. Коротко нагадаю, ще вісімнадцятого грудня Євросоюз затвердив дванадцятий пакет санкцій проти Росії. Серед обмежень – імпорт, купівля і перевезення російських алмазів, а також ювелірних виробів з діамантами. А ще суд Є С залишив санкції проти Абрамовича в силі. Раніше російський олігарх оскаржував їх. Обмеження ввели через війну Росії проти України. Також Абрамович хотів отримати компенсацію у розмірі мільйона євро за шкоду, завдану його репутації, але і тут отримав відмову. Тим часом суд Німеччини вперше може конфіскувати сімсот двадцять мільйонів євро заморожених активів Росії до держбюджету України. Федеральний прокурор Петер Франк спрямував до Вищого регіонального суду Франкфурта на Майні відповідне клопотання. Якщо процес піде далі, це буде першим подібним прецедентом для Німеччини. Тисячі людей мітингують у Словаччині проти уряду Роберта Фіцо. Він планує розпустити спеціальну прокуратуру, що здійснює нагляд за гучними корупційними справами, зменшити покарання за корупцію та послабити захист інформаторів. Організатори протестів – опозиційна партія «Прогресивна Словаччина». Там же заявили, що протестуватимуть, поки не досягнуть мети. Ізраїль готовий до другої паузи в боях для звільнення заручників. Це стверджує президент країни Ісаак Герцог. Цитую: «Перш за все, ми повинні пам'ятати, що серед заручників є десятки гуманітарних випадків. Немовлята, люди похилого віку, хворі, поранені і, звичайно ж, багато жінок». Кінець цитати. Різниця між жертвами війни Росії в Україні та військової операції Ізраїлю проти Хамасу у Газі полягає в меті й методах. Так вважає Джон Кірбі, координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки Білого дому. За його словами, на відміну від дій росіян в Україні, ізраїльтяни не вчиняють вбивства, тортури і зґвалтування. Європейський суд засуджує запуск Північною Кореєю вісімнадцятого грудня балістичної ракети, яка здатна досягти США, і назвав це порушенням резолюції Ради безпеки О О Н. Наведу заяву топ-дипломата Є С Жозепа Бореля. Використання К Н Д Р ресурсів для підтримки своїх незаконних програм озброєнь погіршує складні умови життя та ситуацію з правами людини, в яких перебуває значна частина її населення. Кінець цитати. Сьогодні Служба безпеки України та поліція провели обшуки в Ужгородській міській раді. Наші співрозмовники у правоохоронних органах кажуть, що справа стосується розкрадання бюджетних коштів при виконанні ремонтних робіт. Ймовірно, йдеться про директора комунальне шляхоексплуатаційне підприємство Олександра Тесленка та начальника відділу капітального будівництва Михайла Савка. Правоохоронці повідомили їм про підозри через проведення ремонтних робіт зі збитками у сімсот тисяч гривень.
Працівники Де Бе Ер викрили схему ухилення від мобілізації, яку організував керівник одного з районних Те Це Ка та Ес Пе Запоріжжя. Він та троє його підлеглих надавали військовозобов'язаним повний пакет послуг для звільнення від військової служби. Ухилянтів реєстрували у тому ж районі міста, де розташований військкомат. Потім їх ставили на облік та надавали сфальсифіковані медичні документи для проходження В Л К з подальшим звільненням від військової служби. Орієнтовна вартість послуги ділків складала дві-три тисячі доларів США на одну людину. Таким чином, за період Великої війни ухилилися від мобілізації понад трьохсот осіб. Кримінальне провадження ведеться за двома кримінальними статтями. Санкція статей передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк десять років. У Києві затримали чоловіка, який на Майдані Незалежності справив малу нужду на Ханукію, встановлену на знак іудейського свята Хануки. Під час моніторингу соцмереж правоохоронці виявили відео, на якому видно, як чоловік скоює злочин. Поліцейські у співпраці з аналітиками кримінального аналізу встановили порушника. Ним виявився мешканець Київщини тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження. Відкрито справу за кримінальною статтею про порушення рівноправності громадян залежно від їх расової, національної належності, релігійних переконань, інвалідності та за іншими ознаками. Порушнику загрожує штраф від двохсот до п'ятисот неоподаткованих мінімумів доходів громадян або обмеження волі на строк до п'яти років. Суд арештував майно колишнього голови Макарівського районного суду Київської області Олексія Тандира, підозрюваного у вчиненні смертельної Де Те Пе. А ще продовжив йому строк тримання під вартою на два місяці. Також накладено арешт на грошові кошти обвинуваченого. Згідно з останньою декларацією, у власності суддя має двісті дев'яносто три тисячі гривень та двадцять п'ять тисяч доларів США. Нагадаю, двадцять шостого травня Тандир збив насмерть нацгвардійця на блокпосту в столиці. Наприкінці традиційно про соціологію. По-перше, переважна більшість українців, це сімдесят два відсотки, поставилися б негативно до відставки головнокомандувача Залужного. Лише два відсотки респондентів поставилися б до цього позитивно. Ще двадцять один відсоток мають нейтральне сприйняття, а п'ять відсотків не змогли сформулювати свою думку. Загалом у те, що між Зеленським та Залужним можуть бути певні розбіжності чи тертя, вірять сорок три відсотки українців. Утім, з них лише вісім відсотків вважають, що ситуація дуже серйозна, а решта тридцять п'ять відсотків вважають ці непорозуміння не дуже серйозними. Взагалі не вважають, що є певний конфлікт тридцять дев'ять відсотків, а вісімнадцять відсотків не змогли визначитися зі своєю думкою. Про це свідчать результати опитування Київського міжнародного інституту соціології.
Більше половини українців, п'ятдесят п'ять відсотків, хочуть якомога швидшого покарання корупціонерів, навіть якщо це буде через порушення законів. Іншої думки, що треба карати за законом, навіть якщо це займе багато часу, дотримуються сорок два відсотки українців. Решта три відсотки не визначилися зі своїм поглядом. Це також результати опитування КМІСу. Соціологи дійшли висновку, що чим менше респонденти довіряють судам, тим більшою є вимога карати якомога швидше, навіть з порушенням закону. Протилежною є тенденція у випадку довіри до президента. У цьому випадку більше наполягають на якомога швидшому покаранні ті, хто довіряють Зеленському. Соціологи пояснюють, що після початку широкомасштабної війни корупція для українців є проблемою номер один. Підпишіться на наш канал в YouTube і тисніть вподобайку під відео.